До окупації не було такого. Я капався у нас там, в тій лікарні. Є така мода збирати старі лікарства, які використовані. Трошки спасало то, що не повикидував, оставив у пакеті, собирав. І вже использовані, но все одно питався диха-, дихати ними. Ну, що-то, що-то помогало. Я все время ходив, як сказати, як кролик дихав. Мені не хватало кисню. Постоянно задуха, задишка ця, е, тяжко було. Ну, плюс погріб, е, сказувався, ховалися от, е, ну як ракети летіли в сторону Ізюма, ж Ізюм бомбили тоді. Ну, а ми що це сиділи там по півдня, день. Ну, в основному ночне время. В основному. Днем ще як-тось можна було забіг, вийшов, притихло, вийшов. Ну, а ночі ж.